Та волосата п'ятка продовжує.
Кинокомпания «Волосатая пятка» продолжает свой очередной репортаж.
Да.
Значить, вуйко, дивіться такого, як ми йшли?
Де ми стартанули, да.
Ми стартанули там десь в селі, то його пішли вверх, не знали, де йти, тако йшли, йшли. Скулися, курвою мать, поїлися трохи афини і потім повернули ліворуч.
Ну ми лісом спочатку йшли ото.
Але лісом трохи ми йшли.
І вийшли на той.
Да, дивилися, де там їхали у ті кляті квадроцикли, оця все розкіш загранична.
Ну ми через той другий переходили?
Через той другий не, не, не переходили.
Не переходили?
Не, ні, ну ми по, по тому другому йшли.
Ми попри ліс вийшли, да?
Попри той другий ми йшли, трохи о, ноги не мочили тако, та.
І там вниз.
Там вниз трохи, через отой во, та.
Через оцей перевалили, да?
І так пішли. А там парапланеристи літали, так файно було, слухай, ладно так. І три, ні, чотири мотоциклі виділи. Тако ми йшли.
І мотоцикліст.
Мотоциклістки і фотографи були, була одна фотографіня, в общем, да. І там, конечно, собачка, оце ми все подивилися, в общем, пиздуй, ми, о, йдемо, перепрошую, конечно, цензуру виріжеш потім.
Ойон туди.
Тут, туди, во.
То гора, як вона?
З вами була кінокомпанія «Волосата П'ятка». Ми будемо продовжувати свій репортаж, але трошки попозже. До побачення.